А молодість всміхнулася услід. Куди ти, подруго? Чим далі за роками, за мудрістю, за досвідом, убрід, життєву річечку долаєш з помилками, а молодість з рум'янцем на щоках така легка, чи, може, легковажна, цвіте собі, цвіте собі в квітках, хай старість заздрить, мудра і поважна, і от стою між ними обома. Там безтурботність, врода і шаленство, а там досягнення і втома обійма, і мало місця для безумства і блаженства. І хочеться звернути у той бік, де молодість всміхається звабливо, але вже все, роки ведуть свій лік, і лиш всміхнуся їй прощально і журливо.